Ми ті люди, які ініціювали взагалі в Оболонському районі, щоб кожен будинок мав уповноваженого, щоб нарешті цим уповноваженим видали посвідчення, щоб ці уповноважені змогли представляти будинки в стосунках з керуючими компаніями і щоб нарешті змогли легалізувати стосунки людей з керуючими компаніями. До питання паспортизації будинків. Це основна історія, яка сьогодні виникає в районі. В тих будинках, які управляються керуючою компанією сьогодні, зношеність 70-80%. Тобто в цих будинках організовувати ОСББ неможливо. ОСББ організовувати, зокрема, в вашому будинку немає можливості. Чому? 30% квартири здають в оренду, ще 20% люди, які не готові платити платежі більш, ніж вони платять, а платежі будуть більше, тому що будинку треба буде утримувати самостійно. Чому ми підняли цю тему уповноважених зараз? Справа в тому, що якщо ви бачили обяви, ОД розклеює вимоги обрати управителя. І керуюча компанія просить прийти, проголосувати, обрати управителя. Так от, на законодавчому рівні прийняли зміни, сказавши, що через 2 місяці після закінчення війни, ми не знаємо, коли закінчиться, а хочемо, щоб вона закінчилася швидше, кожен будинок має собі обрати офіційно управителя. Тобто вони дійшли до того, що нарешті треба все-таки будинок і люди укласти договір. Тобто сьогодні вам надають послуги просто по квитанції, без договору. Тому вони так і реагують на те, що ви їм телефонуєте і кажете, що у вас ліфтова катушка зламалася, чи там десь протікає, тому що договору немає і притягнути їх ні до чого і зобов'язати ні до чого неможливо. Кожен будинок після 2 місяців війни закінчення має обрати собі управителя. І ось тут наступає саме цікавий момент, чому ЖЕКи так активно рванули в історію, що треба, щоб всі будинки обирали собі представників. Справа в тому, що якщо будинок не вибере собі уповноваженого, наприклад, вас, чи вас, чи вас, чи вас, з КМДА дадуть людину, яка від вас підпише договір з ЖЕКом. Тобто ніхто питати будинок не буде, просто дадуть людину, і ця людина підпише договір з тим, з ким потрібно.